Ну, в основному це граб. О. Ось такі дровця ми привезли. Ваня, а ви знаєте, що? Наталія, я теж. Зоя, скажи, будь ласка, скільки коза після окоту має кровити? Вибачте за таке питання, але це для мене важливо. Зоя, від 21 дня до 28. Якщо вона сама, ну, якщо вона не щистилася, що щистка відбирали від неї, то може навіть до 1,5 місяця чиститися. Не чистивий. Без жовтка це делікатес, не вздумай рубать. <laughs> Роман, привіт, привіт, нечестивий. А я куплю таку курку. Що це ви, нечестивий, не любите жовтка? <laughs> Ваня, а ви знаєте, що знаємо?
Що колобок писався, ну.
Що колобок? Так, Сергій, Юля, а у вас як вчора зі світлом? Олександр, а як там яйця без жовтка? Не знаю. Нечестивий, хто продає таку курку? Не знаю. Юля, у мене було світло. Саша, слава. Слава Україні, слава. Тамара, баба Галя, доброго затишного вечора, здоров'я міцного. Кранти. Ви із України? Так. Кошак. Хто-то в підвалі сидить. Це ви в підвалі сидите, ми на природі. У нас пташки співають, у нас красота. Дрова складаємо. Нечестивий, один білок без жовтка. Що так тихо? Саша Гніцевич, привіт, бабуся Галя. Ето подвал. Який подвал? Ви що, сліпі чи що? Подивіться. Де ви бачите тут подвал? Юля, бабуся Галя, добрий вечір. Даниїл, як тебе звати? Люба. Дар'я, ви така гарна, дякую. Сергій, добре пощастило. Даніїл, говорю, як тебе звати? Я що сказала? Дідар, привіт, як Україна, все прекрасно. Все, Іване, тут вже далі проїде, якби хто їхав. Ну.
Так, нечистий, хто продає курку? Віка, привіт. Юля, я знаю, як погано без світла. Машенька, привіт, дорогенькі мої, привіт, Машенька. Зоя, дуже багато сьогодні з Оркостану. Ідіть на болота вже. Макс, привіт, привіт, Ваня, як справи?
До ночі поріжемо.
Га?
Поріжемо до ночі.
Ти що, з просонку чи що? Євгеній, ти. Євгеній, типична європейська дівчина. Віка, привіт. Алекс, доброго дня, паняночки, доброго дня. Що ти робиш? Саша, привіт з Майкопа. Тамара Марічка, нечестивий, хто продасть таку курку, щоб несла без жовтка? Ніна Микитенко, доброго. Іване, напиши Наталі або подзвони, щоб вона гнала додому. Ніна Микитенко. <coughs> Ого. Доброго вечора. Скажіть, що це може бути? В кози на дійці якісь ранки, не знаю, де взялися. Прийшла рано доїти і появилась рана. Тепер стала більше за тиждень. Вона одна чи ще є більше плямок? Вони робляться такі, так як пухирчики, потім робляться руді зверха, робляться ранки. Так чи ні? Якщо так, то ось такою мазю його мастити. Ой.